Не питання 3 хвилини. Що означають слова Трампа «Путін мене підвів»? Путін мене підвів, реально підвів. Гучна фраза Трампа, що змінює гру. Ці слова Дональда Трампа сьогодні облетіли весь світ. Президент Сполучених Штатів вперше публічно визнав, що покладався на Путіна і був розчарований. Чи справді Трамп був наївним, вірячи у чесність Кремля, і чому саме зараз він заговорив настільки різко? Перша шокуюча заява. На спільній прес-конференції у Вашингтоні з прем'єром Великої Британії Кейром Стармером Трамп несподівано сказав: «Путін мене підвів, реально підвів». Це не просто дипломатична фраза, це сигнал, що у відносинах США та Росії відбулася серйозна зміна. Друге, що було до цього? Раніше Трамп уникав різких слів на адресу Путіна. Він не раз говорив, що здатен стати посередником у війні проти України та припинити конфлікт за 24 години. Така позиція давала йому образ миротворця і дозволяла тримати відкритим канал спілкування з Москвою. Третє — розчарування, що накопичувалося. За даними з Білого дому, останні тижні велись таємні переговори про тимчасове припинення вогню. Путін ніби погоджувався на умови, але паралельно посилював обстріли Харкова та Одеси. Це остаточно зруйнувало довіру та спровокувало публічну реакцію Трампа. Четверте. Чи був Трамп наївним? Ну, частково, чесно кажучи, так. Він вірив у силу особистих домовленостей і намагався діяти напряму, минаючи дипломатів та багатовекторні перемовини. Але Путін використав це у своїх інтересах, виграв час для підготовки нових атак і посилення позицій на фронті. П'яте. Міжнародний ефект. Заява Трампа стала сигналом для союзників. Велика Британія, Польща та країни Балтії давно закликали до більш жорстокої лінії щодо Кремля. Тепер вони отримали підтвердження, що Сполучені Штати теж готові перейти від слів до реального тиску. Шосте. Що це означає для України? Для Києва це добрий знак. Коли Вашингтон позбавляється ілюзій, зростає шанс на нові поставки зброї, посилення санкцій проти Росії та стабільну фінансову підтримку. Ну і сьоме, висновок. Трамп визнав публічно те, що багато хто знав і так, і без нього давно. З Путіним неможливо домовитись на словах. Це не просто емоція, а переломний момент, який може змінити хід війни й політики Заходу. Пишіть у коментах, що ви думаєте з цього приводу, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.